В етері літературний креденс.
Щовівторка о 13:00 з повтором щонеділі о цій же порі. Ведуча Галина Приріз.
Добрий день, вельмишановне літературне товариство. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Сьогодні хочу вас познайомити чи не з найстаршою нашою гостею, жінкою, якій минуло 85 літ, яка сьогодні важким кроком, але спокійним і радісним прийшла у студію. Жінку, яка має за плечима багато порад, багато мудрості, тому що прожила вона своє життя так і добре. А сьогодні хоче поділитися із вами віршами, які почала писати ой та й зовсім недавно. До вашої уваги мешканка з села Станківці, що на Дністрі, людина, яка працювала багато-багато літ у Новому Роздолі на сірчаному комбінаті. Сьогодні вона вже гарно пильнує свою хатинку, гарно пильнує курчат своїх. До вашої уваги Марія Сомик. Добрий день, пані Марія.
Добрий день.
Я дуже дякую вам, що ви завітали у студію, і ми сьогодні послухаємо ваші вірші. Щиро дякую.
І я вам дякую, що ви мене удостоїли такої честі, що ви мене запросили в студію.
Пані Марія, читання і вірші, і ваше життя, воно так тісно і гарно пов'язано. Ви поділилися тим, що ще з юних ваших літ, коли ви були зовсім юною дівчиною, при гасовій лампі у темній хаті ви читали. Завжди книжка була поруч, так?
Так, дитинко, так. Я дуже, дуже я любила читати. І мама думала, і тато, що я сі вчу так, а я читаю художню літературу. О.
Вам до вподоби було читати художню літературу, але ще ви поділилися таким, за що я тішуся і пишаюся дуже. Ви читали Кобзар.
Так, я дуже Шевченка дуже я поважаю. Та то такий талант, Боже.
А які твори вам найбільше були до душі його?
Ой, та мені взагалі все без винятку, але особливо його сон, як прочитаєш ту поему «Сон». Тепер Кавказ, і живим, і мертвим, і ненародженим. Тепер Наймичка. Ну, та всі його поеми, всі його, і Катерина, і Тополя, всі його такі. То. Я і з його творів навіть пісні його всі співала. Зараз я от В даному віці я вже, у мене безсоння. І я так, спочатку я ще не подумала щось придумувати з віршів, але я все співала, і Шевченкові пісні всі я співала. І «Реве та стогне Дніпр широкий», і «Садок вишневий коло хати», і «Тополя», і «За байраком байрак», така її доля. Всі тут його такі пісні, його думи, мої думи. Все то я так співала. О.
Так хотіла ваша душа співати Шевченка.
Так, не спів, не спів, не спів, не спів. Ну що, співаю собі, співаю і тільки Шевченка. О. Співала ще й такі пісні народні, але здебільшого Шевченка дуже мені ще подобає. Якби ви так хотіли, я би могла заспівати хоч яке-небудь.
Заспівайте, будь ласка.
О, <laughs>
Заспівайте, це цікаво, це почути ваш голос.
ну хіба «Садок вишневий коло хати» заспіваю.
Будь ласка.
Йой, Боже, я знаю, що мені ще вдасть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Я так не маю такого файного голосу.
Дякую, як це мило, пані Марія, мило дуже.
Я не маю такого файного голосу, але от я маю другий голос. І дуже любила також співати такого то. Але не раз з дівчатами вийдемо та й на вулиці співаємо файно. А вже як потім вже пізніше, то вже не співала, так вже.
Пані Марія, цікаво було пізнати ваше життя, ви трішки мені розповідали про себе.
Ну,
І поезія прийшла в ваше життя ще у шкільному віці. І ви писали ще тоді в школі вірші, і ви поділилися тим, що маєте у своїй голівонці, бо ви усі свої вірші пам'ятаєте на пам'ять.
пам'ятаю, бо то,
Вірш про школу.
ну, мій вірш про школу, то ще в 10 класі ми вже мали кінчати. І я думаю, таке придумала собі, я знаю, що я так того. Та й, о, слухайте. Останні дні навчання несуться невпинним потоком. На шлях самостійне життя я ступаю невпевненим кроком. Двері в світле майбуття школу мені ти відкрила, вручила путівку в життя, знань моїх зростила крила. Незабаром прийдеться мені, рідна, з тобою прощатись, в незнаній життя далині я буду тебе пам'ятати. Це ж радість мені не печаль, що скоро піду я у люди, та чомусь невимовний жаль мені закрадається в груди. Я свій клас не забуду 10-й, славних друзів єдину сім'ю, завжди в серці буду пам'ятати, зберігати неповторною юність свою. Вам забула.
Дякую, дякую, що такий гарний вірш. Ось-ось якраз закінчився навчальний рік. А вірш ось цей, який ви прочитали зі своєї юності. Скільки ж таких вечорів минуло, скільки ж таких шкільних літ минуло, як ви закінчили школу.
Так. Та то вже, йой, то вже роки, дитинко.
Роки минули, десятиліття минули.
Так, так.
Пані Марія, за стільки літ, за стільки десятиліть в кожної людини в житті виробляються, такі складаються скарби, що людина в житті має мати найцінніше, що треба берегти і чого в житті не допускати. Що найцінніше є у вашому житті?
Я знаю, дитину. Та найцінніше, я, наприклад, в людях дуже ціню найбільше їх чесність, справедливість. Дуже не люблю брехливих людей і таких нікчемних, котрі тобі в очі викликає тебе на відвертість, а потім поза очі, поза плечі тебе обсудять і з тебе сміються.
Ну, це недобре. Чесність, правдивість і щирий погляд в очі.
Так, так, Так.
Пані Марія, дякую, що такою відвертістю поділилися. Між віршами, які ви писали в юності, і дотепер, до того часу, як ви кажете, я не пишу, я складаю вірші, минуло так багато літ, бо почали ви тепер складати, як за вашими словами, вірші у 2024 році.
Ну.
І поділилися ви тим, що маєте дуже гарний вірш про травневі чарівні ночі.
Та нагадала собі, якщо я була молода, і які то були такий травень, такий був, і такий місяць, і хрущі так. І я собі то нагадала, і такий теплий такий був. А ми з дівчатами вийшли так на вулицю, і отам у нас такі стояли патики, були, хтось привіз собі на будову, і там поскладали. А ми собі на то посідали і там собі співали. І я собі то так нагадала, і так мені відразу в думці сплело, що який то був чудовий час. І я склала такий вірш. Травневі чарівнії ночі, що сніжно листок гомонить до листка, а місячне сяйво заглядає нам очі, і трель солов'їна дзвінка не змовка, і грайливий вітрець тихенько шепоче: весна, весна. Блакитні зорі сіяють над нами, безмежна небесна ясень, зоря світанкова блукає полями, даруючи сонячний день. Цей сонячний усміх, тепло у серці будемо тримати, усе було б добре, якби ж то навіки замовкли москальські гармати.
Пані Марія, дякую. Ще від того часу весна, а зараз літо. Зовсім невеличкий поріг у природі. Ось така краса в природі. Ваше село дуже гарне, село Станківці поряд з Дністром. Як би ви описали, як така натура творча, яке літо у вашому селі?
<laughs> Та яке? Та я найдужче от люблю таке зелена, Наша вулиця Зелена називається, і вона дійсно така зелена, зелена.
Угу.
І я придумала собі теж вірш. Моя зелена вулиця, ні в року довгенька, аж до Дністра тулиться, бо Дністер повз наші Станківці свої тихі води простер. Тут дитинство і юність мої промайнули, тут і старість мене зустріла. Хоч нічим не славиться вулиця моя, але рідна мені і мила. І ще все собі тако нагадую, яке то найбільше я люблю. От спори, я тако вірші, як таке придумати якісь, то я думаю, ага, весна, потім літо, потім осінь, потім зима. І я придумала про літо, бо найбільше, найулюбленіша моя пора – літо. Теплота, красота, квітів розмаїто. Ляжеш на травичку, глянеш на озоре небо. Боже, яка благодать, що ще людині треба? А людині треба зовсім небагато. Основне здоров'я, а там хата, вбрання, робота, кохання, музика, книги, гроші. Ну і, звичайно, харчі хороші. А, ще взуття. І всі оці елементарні речі називаються словом життя. А хочеш мати життя щасливе, будь добрим і справедливим. А я так тому той вірш, моя улюблена пора літо, і я собі все ляжу на травичці, бо в нас на подвір'ї травичка така кругом. І я собі ляжу нараз на травичку, гляну в неозоре небо, Боже, яка благодать. От так і така благодать.
Пані Марія, у селі завжди багато справ. І господарка, і садок, і город. Ваші рученята стільки робіт переробили, але ви вмієте милуватися природою, вмієте милуватися краєм.
Так.
А такого вірша ви мені читали, і так я хочу, щоб наші слухачі і глядачі почули «Світанкова імла».
О, світанкова імла над селом проплива, вітерець промайне, шелестять дерева, а травичка укрита сріблом росою. Радійте, любуйтесь земною красою, бо сонечко зійде, проміння пошле і срібло блискуче собі забере.
О.
Краса неймовірна, але сьогодні Україна наша у війні. Ви народилися у 1939 році, ваше дитинство припало на війну. І в такому зараз, такому віці похилому, знову ваша старість припала на війну.
Так. Припала на війну. Я дитина війни, так.
Пані Марія, як же ж ви справляєтесь?
І тепер і бабуся війни.
А тепер ви бабуся війни.
Так.
Була дитина війни, а тепер бабуся війни. Пані Марія, як ви справляєтеся з тими спогадами і з теперішніми такими подіями війни?
Ви знаєте, я собі так подумала, що 27 вересня, день народження у мене, доля продовжила мій вік ще на один рік. 85 за плечима. Я вже нічого не хочу, тільки мрію, щоб швидше війна закінчилась, щоб наші герої всі як один вернулись додому до своїх родин. А для того москальського нелюда ката, щоб шибениця була відплата. І я так чекаю, би мій внучок вернувся з війни, цілий і неушкоджений.
Вернеться, пані Марія, моліться, він вернеться обов'язково.
Молюся, кожен день молюся і все прошу Бога, і Ісуса Христа, і Матінку Божу Пречисту, щоб врятували ту дитину і зберегли, а того нелюда, тих кровопивців, тих вбивців, щоб вони його стратили, їх, ту москалоту, щоб зі світа стратили, бо доки вони будуть знущати над народом і загарбувати чужі землі, і вбивати невинних людей.
Мають наші діти повернутися. Тяжка війна, тяжка для України, тяжка для кожного із нас.
Так, то страшне, то страшне.
Пані Марія, молитва допомагає, сильність жіночого духу, міць чоловічого духу. Має закінчитися та війна. Україна сильна, Україна сильна людьми, вірою і молитвою. А ось нас будуть слухати багато-багато людей. Село Станківці. Чим воно так славиться? Чим воно для вас дороге і близьке?
Я знаю, дитинко, та чим воно славиться? Воно славиться дуже такими трудящими людьми. Ну, такими, як вам сказати, що більше таке. Ну,
Поруч тече ріка Дністер, яку ви так любите.
прошу.
Тече поруч ріка Дністер, яку
А я Дністер тече поруч, так, так.
зовсім-зовсім близько, за 100 метрів від села ріка.
Ну, а як же ж?
Ви бували там на ріці багато-багато раз.
О, то там, слухайте, там дитинство моє проминуло, вічно купалася і того.
А ще в нас в селі збудували нову церкву, бо в нас була така вже старенька церква. А потім вже громада скинулася і вирішили, і побудували таку гарну нову церкву. Але ще добудовують, ще і ще люди складають гроші, бо ще треба докінчити, там ще треба іконостас, і то все, ще багато.
Віра, бачите, величне для громади села має значення прийти до храму, прийти до церковці, молитися за долю України, за долю своїх дітей, онуків.
Так. І ви знаєте, я так думаю, хоч би то помагало, хоч трохи. Думаю, ну як той Бог може, я не хочу того говорити, дивитися на то все, на ту наругу.
Тяжко, тяжко, бо війна страшна справа.
І все собі, ви може виключити, я вам скажу, як я Шевченка ще згадую, що він теж каже, бачить, то не буде чути людям. Я не хочу, аби то було чути. Буде?
Ну, ні, ми заберемо тоді.
Ну, то най знають. Бачить Бог на небі із-за тої хмари наші сльози й гори, але помагає так, як оті гори. Що то й так Бог так не прислухається до того? О.
Ну, пані Марія, не нам знати, як має бути. Давайте ми повернемося до поезії, до віршів.
А я далі,
А вірш «Лелеки» тепер ви мали, пам'ятаєте?
я тоді все то, як йшло весна, літо, а потім осінь. Осінь вже от я вродилася осінню, 27 вересня, а потім якраз в той час відлітають лелеки. І я теж придумала собі такий вірш. Збирається у вирі лелеки, їм летіти в чужину далеко-далеко. Журливо у небі курличуть, наче нас за собою кличуть. Їм би діждатись весни, а ми будемо тут їх чекати. І вернуться знову вони до рідного дому, до рідної хати. Вернулись лелеки додому, щоб дитинство своє поновити. А як настане осіння пора, знову мусять в чужину летіти. О.
Ось так лелеки українські, але повертаються завжди до рідного гнізда.
Так, до рідної хати вертаються.
Чи є у вас в селі лелеки?
Є в нас селі лелеки у нас, а вон там якраз за ту вулицю, що ви їхали туди, таку гору, там таке стоїть, та вже тепер не стоїть, вже того дерева мусить нема. І там все ставилися лелеки. А у нас багато в селі є лелека на того.
Значить, живуть у вашому селі добрі люди, раз є лелеки.
Так, так.
Пані Марія, осінь, ще ви мали гарний вірш «Листопад».
Ще
Так він мені до вподоби.
осінь також.
Зачитайте.
Ще зараз я так думаю, то був вересень, а тепер листопад.
Листопад, вже дерева скидають свої пишні шати, багряне листя кружляє додолу і тихо лягає на землю спати. Осінній вітер його скоро розвіє, як чиюсь нездійснену мрію, тільки хризантеми цвітуть і в серці надію несуть про щасливу долю і омріяну волю.
Як я дивуюся вашій такій пам'яті. На 85-му році минуло вам стільки літ, ваші вірші читаються вами же ж на пам'ять.
<laughs>
Це так гарно.
Та я, бо то небагато, то я їх пам'ятаю. А тепер вже йде, значить, зима. Я про зиму я теж придумала собі. Вранці вийшла у двір, навкруги білизна, значить, зима завітала. Швидко літо майнуло, і осінь за ним, а зима білим саваном криє природи зелений килим. Я не рада зимі, але ж мусить бути вона. Мерзнуть руки мені, мерзнуть ноги, а сніг безупину мете і мете, засипає стежки і дороги. Я чекаю весну, визираю тепле літо, якщо доживу до тієї пори, буду знову на сонечку грітись. І то сонечко, я так теж на то сонечко чекала, чекала, і про то сонечко теж ще вірш придумала. Сонечко ясне, ласкаве, привітне, даруєш життя на нашій землі ти, даруєш нам хліб, даруєш нам квіти, тепло життєдайне шлеш по цілому світу. Сонечко любе, миле, прекрасне, хвала тобі й шана за щедрість і ласку, а дні твої сонячні хай будуть нам щасливі, цвітуть сади наші, колосяться ниви. О, і все дитина.
Який добрий вірш. Дякую, пані Марія. Ось і добігає до кінця наша зустріч. Хочеться почути від вас слова побажання для ваших односельчан. Що би ви їм побажали?
Йой, що би я їм побажала, та я їм побажала би благополуччя, кращої долі. І щоби в кінці та москалота від нас відстала, нарешті від нас відстала. І би скінчила війна, і щоб і наші всі діти повертались додому.
Дай Бог, повернуться діти. Бажаю вам доброго здоров'я.
Ой, та то вже здоров'я таке не дуже, але ще трошки.
Але, пані Марія, на 86-й рік, дякувати Богу, усміхаєтеся з допомогою палички, але ви йдете рідними дорогами.
А я?
Сьогодні ви прийшли у студію, пам'ять ваша дарує вам гарні вірші. Це чудово, дякую вам.
Ну, і вам, і я вам дякую, і я вам дякую, і вам також бажаю всього, всього найкращого, мої дорогенькі.
Бажаю, щоб онук ваш повернувся. Дякую.
Ну, то все.
Дякую вам. Дякую. Сьогодні у нашій студії була пані Марія Сомик з села Станківці, що біля Дністра. Пані, яка вже живе дев'ятий десяток літ на рідній землі, у рідному домі. Вірші її особливі, особливі добротою, особливі щирістю. Читає вона кожен вірш на пам'ять, що дуже-дуже цінно. Бажаю так кожному із нас доброї долі, мати у рідній хаті, рідними дорогами іти додому, але дай Бог у мирний час. З вами була Галина Приріз, подкаст «Літературний креденс». Пізнаваймо творчість, пізнаваймо наших добрих і мудрих людей. До нових зустрічей!
В етері літературний креденс.
Щовівторка о 13:00 з повтором щонеділі о цій же порі. Ведуча Галина Приріз.